Вчора Путін так весело відсвяткував своє сімдесятиріччя, що радісно стало і нам.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
О шостій ранку всім стало пречудово. Якщо вам теж весело, то, будь ласка, підпишіться на мене, поставте свій лайк і в коментарях привітайте Путіна. Здавалося б, всього-навсього одне пфу.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Або, як казав класик, міст втомився, проте тепер йому доведеться довго відпочивати. Українська правда одразу написала, що за їхніми джерелами такий подарунок диктатору зробила Служба безпеки України. Игорь Стрелков-Гиркин, в принципе, думает так само. Лучшее поздравление Путину на юбилей произвели уважаемые киевские партнеры. В конце августа на вопрос, чего ждать в ближайшее время, я в Крыму при свидетелях ответил: у вас есть месяца полтора, чтобы вывести семью, а потом укры взорвут Крымский мост. Ну, на самом деле не ожидал, что попал буквально с точностью до недели. Отака вона, бачите, баба Ванга, Ігор Стрелков-Гіркін. Путін, я так розумію, одразу зранку прокинувся і почав підписувати усілякі закони про заборону. І перша заборона стосувалася, як ви думаєте, чого? Мультика.
Утром вышел на речку пройтись, а моста как не бывало.
Где же мост? О, нету твоего моста. Я спрашиваю, где мой мост?
Здавалося, після такого для нас усіх мав би настати судний день.
Случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
Але ні, Росія застосувала тактичне ядерне терпіння і тепер сидить з обіссяним обличчям ювіляра Путіна. Такий подарунок йому зробили не хаймерсами, не нептунами, а такий веселий подарунок привезла червона вантажівка, фото якої вже опублікували росіяни. М? Нічого вам не нагадує?
Наближається свято, наближається. Смак свята щедро розділи на всіх, із Кока-Кола радість відкривай.
Святкуй з Кока-Кола.
Кока-Кола. Святкуймо разом.
З'явилося навіть фото водія вантажівки, який, мені здається, заслуговує на відзнаку Героя України за внесок у перемогу нашої держави над Російською Федерацією. Придивіться, запам'ятайте його. Це Борис Юсупов з Краснодара. На нього була записана червона фура. За словами родичів, він продав автомобіль, але новий власник не переоформив його на себе. А оце фото даїшника, який оглядав вантажівку при заїзді на Кримський міст. Дивіться уважно в його обличчя. І це, щоб ви розуміли, на безпеку Кримського мосту було витрачено п'ятнадцять мільярдів рублів. В Криму, звичайно ж, одразу почалася паніка. Люди подумали, як звідси тікати. Порадіти, мені здається, можна лише за ту бабеху, якій було в Криму так здорово, так хорошо, по-домашньому, що даже не хочеться уїжджати із Крима. Тепер їй дійсно, вона й не може нікуди поїхати з Криму. Місцева влада одразу заявила, що жодної паніки ніде немає. На автомобільних заправках достатньо палива.
Просто очередь на заправку с казачки, с камышей. Всем срочно бензина надо, чтобы уехать, видимо, отсюда.
А в супермаркетах Сімферополя взагалі так спокійно, як під час новорічних розпродажів.
Ехали в Ашан, но очередь в каждую кассу заканчивается где-то в конце магазина. Вот очередь, очередь, очередь.
І одразу кримська влада почала облаштовувати переправу через Керченську протоку, але ж жовтень – це місяць штормів, і їх одразу почало серйозно штормити. Спочатку вони написали, що погодні умови не дозволяють запустити паромну переправу восьмого жовтня, але потім кримський Мінтранс передумал, погодные условия резко наладились, поэтому паромное сообщение в Крыму запустят уже сегодня. В принципі ж є і інша можливість переправи. Весела.
Укрпошта не розгубилася і вже презентувала нову марку, пов'язану з Кримом. Її макет стоїть на Хрещатику, і навіть показала, як буде виглядати наступна з Леонардо Ді Капріо і Кейт Вінслет в головних ролях. А якщо серйозно, то залізнична частина мосту зруйновано, автомобільне полотно, як каже Кличко, трошки втомилося і потонуло. Чи можливо його відновити? В теорії, мабуть, так. Таким чином, поставки тепер палива і різноманітних боєкомплектів і живої сили з великої, скажімо, землі неможливі, як і рух у зворотньому напрямку від медичного до евакуаційного. Можна, звичайно, з Ростова і інших портів вести морем, але багато тут не навозиться. Та й цілі занадто вразливі для наших хаймерсів. Орки тепер відрізані. Відтепер контрнаступ Збройних сил України вийде на новий рівень. А вся ця москальська наволоч, яка понаїхала на наш півострів після чотирнадцятого року, зараз буде спішно пакувати валізи і збирати лахи на евакуацію. Всі оці смотрящі, заступники заступників міжрайонної прокуратури на Бентлі, екоінспектори з п'ятиповерховими віллами, тупоголові самки, які навчали своїх чоловіків гвалтувати українок. По суші для них залишається єдина дорога. Через Мелітополь по суші, через Бердянськ і через Маріуполь. От бачите, іншого шляху просто для них немає. Ну, теоретично можна там через Волноваху, але, ну, дуже теоретично. Звичайно, дивлячись по сторонам з вікна авто, коли їхатимуть, вони будуть кричати, що то Україна обстрілює сама себя. Один хуй, вибачте, нам все одно. Хай дивляться, хай стоять в багатокілометрових чергах, мерзнуть без бензину, їжі і води. І ще нехай будуть дякувати, що ці колони ніхто не обстрілює. Ну, хіба що свої там їх можуть обстріляти. Цьомки-бомки. Горить, палає Кримський міст. Ура!